На Ужгородщині відродили турніри з плавання та параплавання серед осіб з інвалідністю. Мова про відкритий чемпіонат Ужгорода й Закарпатської області.
У нас традиційний турнір, ми його проводимо вже на протязі років вісім-дев'ять, але в зв'язку з коронавірусом, а потім із повномасштабною війною, ми його чотири роки не проводили. Зараз за е, ініціативу, ну, насамперед і нашої Лариси Іванівни, і головного тренера збірної команди України, попросили, щоб ми відновили цей турнір, тому що він є одним із етапів підготовки до офіційних змагань.
Через воєнний стан приїхати змогли далеко не всі охочі. Утім, на змагання завітали понад п'ятдесят учасників різних нозологій із дев'яти регіонів.
У нас четыре нозологии. Это опорно-руховой аппарат, это интеллект, это с вадами слуху и с вадами зору. У каждой нозології свої норми виконання нормативів.
Також спортсмени та спортсменки змагалися в різних класах. Серед них були й збірники України. Вони налаштовувалися показати якнайкращі результати.
По-перше, я хотів би покращити всі свої результати та, напевно, просто ну, бути задоволений собою, своїми результатами. Ось. Морально я вважаю, що треба просто заспокоїтись і не думати про те, наскільки важливі ці змагання або ні.
Учасники серйозно готувалися, а тому виступали на кількох дистанціях і в різних видах плавання.
Оскільки я вже плаваю досить довгий час, то в мене дуже щільний тренувальний графік. Я до цього привик. Навантаження були досить такі немалі. Я готувався до цих змагань, для мене дві дистанції на день – це цілковита норма.
Багато тренувалася, буду плавати. Не так склалися обставини, що я сьогодні буду підтримувати свою команду. Так, я, я плаваю на сто метрів вільний стиль і п'ятдесят.
Після турніру тренери проаналізують виступи своїх підопічних і підкоригують тренування до нових відповідальних стартів високого рівня.